Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Сезонна наступальна кампанія Росії закінчилася нічим. Про це повідомили в українському генштабі. Там проаналізували звіт начальника генштабу Зе Ес Ер Еф щодо підсумків весняно-літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, хизуються росіяни тим, як вони вбивають і нищать. Але зрештою в основі цього звіту спроби видати бажане за дійсне і відверта брехня, підкреслюють наші військові. Адже через три з половиною роки повномасштабної агресії Кремля його чергова сезонна наступальна кампанія закінчилася практично нічим. Попри заяви Герасимова, російські війська не здобули повного контролю над жодним великим містом. І з початку року у безглуздих боях на Харківщині, Луганщині та Донеччині росіяни втратили майже двісті десять тисяч своїх солдатів убитими та пораненими. Знищено та пошкоджено дві тисячі сто сімдесят чотири бойові броньовані машини, тисяча двісті один танк, сім тисяч триста три артилерійських систем і сто п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню. Фейкові реляції противника про зони безпеки у Сумській і Харківській областях – ніщо інше, як намагання приховати провали операцій, які обернулися для ворога глухим кутом і десятками тисяч втрат. За цей рік лише в операційній зоні Курська наші воїни ліквідували дев'ятнадцять тисяч бійців російської армії, ще понад двадцять п'ять тисяч отримали поранення. Натомість зараз українські війська ведуть активні дії на Сумщині, де звільняють Кіндратівку і Андріївку, витісняють противника з інших прикордонних населених пунктів. Подані окупантами цифри щодо захоплених територій і населених пунктів суттєво завищені, кажуть в українському генштабі. Водночас сто відсотків підтверджений результат, якого досягли росіяни з початку цього року, це їхні загальні втрати понад двісті дев'ятсот, перепрошую, двісті дев'яносто одна тисяча солдатів убитими і пораненими. Масове нагородження ста двадцяти тисяч російських вояків лише підтверджує масштаби цих утрат.
Щодо високоточних ударів країни-агресора виключно по військових об'єктах, ціну цієї похвальби знають тисячі мирних українських мешканців, які щодня втрачають свої домівки, рідних та близьких. Де впаде російський «Іскандер», там і опиниться командний пункт Зе Се У або база іноземних найманців. Наслідок постійних порушень Росією міжнародного гуманітарного права – людське життя. Так, лише невибіркова атака Росії на Київ двадцять восьмого серпня вбила двадцять п'ять цивільних, серед них четверо дітей. Підсумковий звіт генерала Герасимова – типовий зразок агресивної кремлівської брехні та пихи. Українські сили оборони тримають фронт, нищать і виснажують окупанта та доводять, жодна кремлівська пропаганда не приховає провалу російської весняно-літньої кампанії двадцять п'ятого року.
Ми ж з вами продовжуємо говорити про ситуацію на фронті і про один із гарячих напрямків. Говоримо далі з нашим гостем Василь Денисюк, молодший сержант шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, з нами на прямому зв'язку. Василю, вітання тобі. Дякую, що традиційно приєднуєшся, і рада тебе бачити у нашому етері.
Вітаю, Софія, радий бачити і дякую за запрошення.
Отож, на Лиманському напрямку поступово збільшується інтенсивність боїв. Росіяни і надалі намагаються виснажити українських оборонців регулярними штурмами. Як ще виглядає ось ця їхня тактика зараз?
Так, загалом інтенсивність, вона не те, що збільшується, вона залишається стабільно високою. Загалом за цей тиждень в смузі відповідальності шістдесят шостої окремої механізованої бригади противник понад десяток разів намагався штурмувати наші передові позиції. Якщо говорити, як саме виглядають ці штурми, то вони можуть починатися рано вранці і тривати навіть протягом всього дня. Це численні накати, тобто не те, що кілька груп російських штурмовиків дійшла до нашої передової позиції, там загинули і на тому все закінчилось. Ні. Поки триває бій, тривають чергові накати, це може бути навіть десяток накатів на одну позицію. В кожному накаті це малі штурмові групи, може бути по декілька штурм... таких малих груп, які одночасно пересуваються, наближаються до наших передових позицій з різних сторін, намагаються так само з різних сторін атакувати ці позиції для того, щоб роззосередити наші засоби ураження. Загалом російських військ тут залишається доволі багато, вони мають регулярне поповнення, втім працюємо над тим, щоб їх ставало все менше і менше.